Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Залізниця та автобусне сполучення на Сумщині нині під ударом ворога. Російські дрони б'ють прямісінько по маршрутах, які їздять трасами. Лише минулого тижня було кілька таких влучань. Після чого перевізникам заборонили їздити на деяких рейсах, а місцеві опинилися відрізаними від основних шляхів. Як далі бути людям? Питала наша Олеся Боровик.
Це траса Суми – Білопілля. Нею проходили десятки автобусів, які сполучали обласний центри із північними громадами. Нині ж її намагаються об'їхати десятою дорогою. Це відео перехоплене з каналів російських операторів дронів. Ворожий Б П Л А просто влучає в мікроавтобус. А це вже кадри самої маршрутки, того, що від неї лишилося. Тоді тринадцять пасажирів були поранені, один загинув. Це сталося двадцять шостого жовтня, і відтоді цю ділянку траси ОВА заборонила для громадських перевезень. Як ви добираєтеся?
Ні, ніяк, як, сіл. Сидимо тепер вдома.
Валентина прибирає листя біля будинку, каже, далеко не відходить, постійно жужжать дрони над головою.
Хто де ходить? Ніхто ніде не ходить. А сама вже ж прислухаюся.
Виїхати з села до Сум чи ще кудись можна лише власним транспортом. Хто без коліс, сидять поки що вдома.
Спеціалізованої маршрутки в нас нема. Всі тільки що
Ні, ну там...
Проходящие.
проходящі, ну вони ходили.
Шостка, Глуховка, на ту, річки.
Е, Закор... е, Тепер же ж заборонили. Ну, люди тут остались жити. У нас же ж немає ні евакуації, нічого.
Ну і як? Слідом за автобусами цим відтинком траси перестали їздити і постачальники, каже Наталія. Вона продавчиня в єдиному магазині на все село.
Сюди доставки товару всі бояться. Знаєте, скільки мені було усилий уговорити, упросити?
Постачальника, да?
Да.
І що він каже?
Ну, що е, сам поставщик не хоче, а сама та, що працівниця, каже, я вам привезу. Я розумію, що тут люди є, життя триває.
А логістика не хоче.
А логістика ні.
Водители боятся за свою жизнь, правильно?
Утім, евакуації з цього села не оголошували. І тут продовжують жити ще кілька сотень людей. У Сумській обласній військовій адміністрації про це знають. Утім, переконують, рішення про закриття траси для перевізників було вимушене.
Взаємодії з військовими було прийнято виважене рішення призупинити маршрути, які курсували небезпечними напрямками. Це дорога Р сорок чотири Суми Білопілля, перш за все. Постольне, яке знаходиться по цьому маршруту, найбільше, так виходить, страждає від ударів дрібних ворожих дронів.
Загалом із сорока шести маршрутів, які курсували у двадцятикілометровій зоні прикордоння, десять уже скасували. І ще на чотирьох скоротили протяжність маршруту. Та нерідко і самі перевізники приймають рішення не їздити.
Так, минулих вихідних горіла маршрутка у цій же громаді за дев'ятнадцять кілометрів від кордону з Ер Еф. Це теж було влучання дрону. Минулося без постраждалих. А за літо тут утворилося ціле кладовище авто, знищених еф пі вішками ворога. Чи буде курсувати в цьому та інших прикордонних селах громадський транспорт, поки в ОВА відповіді немає. Та проблеми є не лише з перевезенням на прикордонні.
У нас по області ще є проблематика з доставкою готівки в банкомати, поштові перевезення, є звернення відповідно цих організацій, тобто ця проблема є, але не тільки транспортників безпосередньо, які перевозять пасажири. Весь транспорт, який рухається в тих напрямках, наражається на небезпеку.
Нині розробляють альтернативні маршрути, в першу чергу для тих сіл, де немає обов'язкової евакуації. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.